Мира всім, Боже благословіння. Чого у нас у всіх сферах життя не гаразд, чого війна в Україні? Бо ми противимося Богу, відказалися від церкви, маємо ідолопоклонство, і це приведе нас до божевілля і попадемо в пекло. Давайте пізнавати істину Слово Боже та розуміти молитву, яку нам дав Ісус Христос, Отче наш. Нам це допомагає пізнавати жива і плідна перша апостольська церква як місце Слова Боже. Виконувати волю Божу, поклонятися і прославляти Бога, каятися, виправлятися діями, виконувати волю Божу, проповідувати Євангелію до кінця світу, бути смиренним, висмиряти душу і жити по духу. І тоді ми отримаємо благодать Божу у всіх сферах життя та перемогу України та процвітання нашої країни. Амінь.